Вітаю вас, дорогі мешканці Звягельської громади. Сьогодні хочу вам розповісти про плани благоустрою на 2025 рік. Хочу зазначити, що на засіданні виконавчого комітету 11 березня було презентовано план благоустрою, за яким наша Звягельська територіальна громада буде жити весь 2025 рік. В рамках цього плану благоустрою є можливість проведення весняної толоки, яка вже розпочалася 17 березня і буде завершуватись 18 квітня. І основний посил цього заходу весняної толоки в тому, що кожна організація, кожна установа, кожен власник приватної забудови має біля себе прибрати прилеглу закріплену територію. І хочу зазначити, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять, і чисто там, де за собою забирають те, що залишилось після відпочинку на лонах природи. Хочу також сказати, що як би ми не навчали наших дітей ставитись краще до природи, але вони точно будуть повторювати те, що робить мама і тато. Тому будьмо гарним зразковим прикладом для наших майбутніх поколінь і виховуємо правильне ставлення до нашої природи. В рамках проведення заходів з благоустрою у нас відбувається вивезення і прибирання вуличного змету на території нашої громади. І хочу зазначити, що графік вивезення і прибирання вуличного змету публікується на сайті міської ради і на сторінці міської ради у соціальній мережі Facebook. Тому хочу закликати всіх мешканців нашої громади долучатися до цього процесу і допомагати нашим комунальним службам швидше прибрати, щоб наше місто ставало гарним, чистішим і зручним для проживання. В рамках плану благоустрою передбачено ряд робіт щодо створення набережної на березі нашої річки Случ. Це локація навпроти фортеці. Наразі там видалені проблемні аварійні дерева, кущі, зарослі. Нарізано вже дорогу, доріжки, які будуть слугувати в подальшому як прогулянковими доріжками для жителів нашої громади та гостей, де будемо мати змогу проводити свій відпочинок і відпочивати на берегах, насолоджуючись тими краєвидами, які нам дарує природа Звягельської громади.
Також ряд робіт заплановано в нашому міському парку культури і відпочинку. Я думаю, що всі, хто проходив і відвідував парк, бачать зміни в парку. Також були видалені аварійні дерева, була прокультивована земля, засіяна нова трава, висаджені ялинки, дерева. І це все прикрашає і буде прикрашати в подальшому наш парк. І також хочу закликати бережно ставитись до того, що ми всі разом робимо, адже до цього прикладаються людські зусилля і людська праця. В рамках плану благоустрою плануються роботи також у парку захисників України, це район, мікрорайон Болгарбуд, парк біля будинку офіцерів. Ми плануємо облаштувати існуюче джерело «Червона калина». Наразі там вже здійснені певні роботи щодо розчищення зарослів, кущів. Плануємо облаштувати перило, провести поточний ремонт джерела, почистити водовідний лоток і встановити в подальшому інформаційний стенд для того, щоб інформувати жителів про якість води і про наявність там джерела. В рамках плану благоустрою в цьому році планується висаджувати квіти, і в цьому році ми будемо висаджувати більше 18 тисяч квітів, 500 дерев і 68 кущів. Хочу зазначити, що з кожним роком ми зменшимо кількість однорічних квітів, але збільшимо багаторічних. І хочемо зазначити, що наша громада буде гарною, квітучою, привабливою. Також в рамках благоустрою в нашій громаді плануються роботи і вже здійснюються роботи на кладовищах нашої територіальної громади. Хочу зазначити, що на території нашого міста це 5 кладовищ і старостинських округів 12 кладовищ. Також хочу закликати всіх прийняти активну участь у прибиранні могил для того, щоб зробити наші кладовища чистими і гарними. І таким чином ми вшануємо пам'ять тих людей, які там поховані. Щодо розчистки водної поверхні річки Случ, в цьому році також плануються роботи нашою амфібією «Траксор». І ці роботи розпочнуться після закінчення нерестового періоду, тобто після 1 червня. В цьому році будемо працювати, починаючи від мікрорайону будинку дитини і до наших водозаборів, де то буде можливим, для того, щоб також розчистити і відкрити водну поверхню нашої річки Случ. Щодо доріг. В нашій громаді вже розпочато грейдерування по мікрорайонах. І наразі вже відбулося грейдерування доріг з м'яким покриттям по мікрорайонах Морське, М'ясокомбінат, Олександрівського масиву, і ми далі продовжимо ці роботи. Це будуть мікрорайони Дружба, Смолка, Лубчиця і старостинські округи нашої громади. Щодо поточного ремонту доріг з твердим покриттям, плануємо в цьому році зробити поточний ремонт Більше 50 вулиць в місті та 9 вулиць в старостинських округах. Хочу зазначити, що вже відбулися закупівлі на проведення робіт поточного ремонту вулиці Шевченка та вулиці Шолом-Алейхема. Відбувається укладання договорів по іншим вулицям нашого міста. Хочу зазначити, що буде здійснено ряд робіт в рамках поточного ремонту вулиці Шевченка. Це ремонт тротуару, облаштування пішохідних переходів з пониженням від площі Лесі Українки до вулиці Левченка та ремонт дорожнього полотна. По вулиці Шолома-Алейхема буде здійснено ремонт асфальтного покриття в розмірі більше 500 квадратних метрів. Це та ділянка дороги, де були здійснені роботи по ремонту каналізаційної мережі водоканалу. В рамках благоустрою також буде проводитись відновлення дорожньої розмітки. Наразі відбуваються процедури закупівлі. Також хочу зазначити, що в рамках капітального ремонту доріг ми завершуємо в цьому році розпочаті в минулому році наступні дороги. Це вулиця Медична і вулиця Михайлівська. Наразі роботи по вулиці Медичній вже розпочаті. Найближчим часом розпочнуться будівельні роботи по вулиці Михайлівська. Також багато запитань звучало щодо ремонту вулиці Лесі Українки. Хочу зазначити, що на кінець травня вже буде готовий проект і при наявних фінансових можливостях ми готові розпочати ремонт цієї дороги. І це лише частина наших планів. Більше інформації ви знайдете на сайті Звягельської міської ради. Наша громада потребує вашої участі, і разом ми зможемо досягти великих результатів.